Доброго вечора вам або доброго ранку. Ну, хто вже буде коли дивитися. Що хотіла я розказати? Уже почти десять місяців я в Канаді, і сьогодні моє відео таке, я хотіла розказати про те, що ж мене здивувало в Канаді. Ну, по-перше, це мене здивували люди. Я знала, що будуть зустрічати. У мене була family host, host family, неважливо. Я знала, що, ну, якби мене будуть зустрічати, і я їхала не в безодню, тобто. Але мене здивували люди, я хочу сказати, це по-перше, люди. Я зараз розкажу чому. Е, значить так. Я працюю на роботі вже вісім місяців, дев'ятий місяць. За ці вісім місяців, вісім місяців я ні разу не чула підвищеного голосу на когось з боку керівництва, та й між собою люди. І це жіночий колектив. Зрозуміло, там додавались наші українці, і все є, і розмовляють з кимось, не розмовляють, таке, якісь інтриги, то, то все таке. А я кажу про канадців, про тих людей, з якими я спілкуюсь в Канаді. Це люди, ось по-перше. На роботі ніколи не чула я про те, щоб мені якесь грубе слово сказали. На всі мої ем, питання, е, на всі мої, можливо, некоректні, можливо, різні питання, е, я мала відповідь. Е, хочу сказати, що е, ще е, Марі, вона мене підвозить додому після роботи. Ця людина підійшла до мене і каже, я бачу, що ти ходиш пішки, я тебе буду возити, безкоштовно буду возити. Я розумію, як важко зараз тобі. І ось мені потрібно було, щоб мене з роботи довести до моєї host family. Вона поїхала в Халіфакс на сутки, і треба було мені там поночувати, а треба, щоб хтось мене повозив. Я думала, можливо, автобус якийсь, можливо, той заказний автобус, можливо, таксі брати. Ну, тобто, я була в розпачі. Я не знала, як туди добратись, і відмовити для своєї host family я не можу. Вона мені допомагала і допомагає. Тому, да, відносини були різні, але, ну, не можу я відмовити. Тим паче, що в неї було день народження. Ну, і вона поїхала туди.
І я підходжу і кажу: "Марія, я не знаю, як тебе попросити, якщо є можливість, тому що це інше, інше місто. Воно не так далеко, одинадцять кілометрів десь, ну але одинадцять, може десять кілометрів, ну десь так, якщо від моєї роботи. Але, знаєте, людині, чи, чи воно надо, чи не надо їхати, ну таке, і зранку треба забрати. Вона сказала зразу: "Нема, not problem. It's okay." І ви знаєте, це в мене викликало сльози. Тому що нікого з наших я не могла навіть попросити. Я знала, що ніхто не поїде. Бо скажуть сто сорок ем, причин, чому ні, будуть кривитись. І ще, ви знаєте, канадці, вони завжди посміхнені. Філіппінці, індійці, всі, хто живе в Канаді, вони завжди посмішні. Вони, да, коли щиро, можливо, просто це посмішка. Але наші з обличчям каменним. І коли їм кажуть: "You happy? Are you happy?" Вони кажуть: "Чому?" Та тому що повітря чисте, та тому що світе сонце, та тому що ніхто не падають камені. І ще хочу сказати, що це перше. Наступні відео буду, я продовжу і розповім друге. Теж дуже цікаво, тому з вас підписка і лайк.